Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду розбиратися з ось цим жахом. Це розподільча коробка на кухні. І це єдине залишилось, що зробити на кухні, щоб вже можна було натягнути натяжну стелю і, в принципі, завершувати ремонт на кухні. Ну і складності ще додає те, що частина старої проводки залишається, тому що тут досить цікаво завели аж в кухню проводку з ванної кімнати і з коридора, і повели назад. Тому частину старої проводки потрібно буде залишити до тих пір, поки я не полізу робити ремонт в ванній кімнаті та в коридорі. Ось такий момент додає ще більшої складності і запутаності. Через що ось вам гарний приклад, як відбуваються ремонтні роботи, коли ви робите якусь частину ремонту, а другу частину робите потім, колись пізніше, не все зараз. Тому ось такі нюанси побачите для себе. Потихеньку розгадую головоломку, вже розібрався трішки. Ось ці два провода не задіяні, я їх ще тоді замотав, щоб не використовувати. Ось цей виходить фаза, йде на вимикач, а з вимикача інші три провода йдуть на споживачі. Відповідно, підсвітка вже була підключена. Зараз ще люстру підключив, вже я там її перепідключив. Зараз задача стоїть вирізати вимикач. Ось цей повністю. Тут навіть я ще один провід прокидав теж тимчасово, тому що нечаянно він там обламався в коробці. Зараз цей треба відключити, цей треба відключити. Бажано б і тут було його повідключати. Але все воно тут дуже-дуже щільно заведене, навіть не знаю. Зараз спробую все ж таки з цим усім розібратися, щоб лишнє повирізати, щоб воно тут не торчало. Ну і відповідно те, що до люстри йде теж. Ну і цей провід, що була заживлена розетка в кухні, ось я його відключив, він зараз зайде в цю коробку. В тій коробці вже все розключив. Ну і відповідно ця коробка заживлена буде з щитка. Ну і відповідно з цієї коробки живлення переходить в оцю коробку. І ми в зворотньому напрямку вже заживимо стару проводку. А стару я там в щитку відімкну. Ну, коротше, досить важке це все для розуміння, але не намагайтеся це все зрозуміти, просто дивіться, як це відбувається, коли ви робите частковий ремонт, а частина квартири залишається зі старим ремонтом або старою проводкою. Повирізав лишнє, вирізав, вирізав вимикач, вирізав тут вимикач, підключив на вимикач люстру на новий. Ось тут все попідписував, це ще третя клавіша. Підсвітка робочої поверхні, не точкові світильники, а ще буде підсвіточка робочої поверхні знизу колись. Тут я місце вже трішки вивільнив. Тут в цій коробці залишилась ванна кімната та коридор. В коридорі вимикач, люстра і розетка. У ванній кімнаті вимикач та люстра. Все це так по-дурному якось заведено аж в кухню <clears throat> з коридора, а потім повертається в коридор на розетку і на все інше. Ну, якось ну, трошки незрозуміло мені, але раніше так робили. Так, ну і ось бачите, люстра працює від вимикача і підсвітка точкова.
На даному етапі буду завершувати відео. Залишилось дрібнички. Підсвітка, не підключав її, щоб там десь в шкафчику не було напруги, да, при вімкненні, не, не ізолювати. Потім можна спокійно підключити. Ось вже підведений підписаний клемник на підсвіточку. Це фаза з вимикача, а ну, в синій, відповідно, потрібно буде підкинути на спільний нуль. Ці два провода залишилося з'єднати між собою. Це земляний. Так як в квартирі землі немає, то і великого сенсу поки що тут з'єднувати щось теж немає. Це все залишилось сховати в коробку, але знову ж таки, щоб продовжити далі ремонт, все ж таки прийдеться вирізати цю коробку. Зараз вона вже заживлена звідси, тобто сюди вже приходить напруга. А з цієї коробки через, це, через цю саму перемичку вона заживлена і напруга йде туди. Е, ця коробка заживлена з цієї коробки, вона тут встановлена. Ось тут. Тут уже все завершено. Ну і сюди також підходять розетки, як я вже сказав, на кухню. Ну і прихід основного кабеля сюди. Він ось іде. Ось він, в щит. В щиті. В щиті, як ви бачите, вже все підключено ось на ці два автомати. А ось ці висять отут. Ну тут ще є напруга. Тобто обережно можна, я навіть сам щось не звернув на це увагу, тому що напруга через ці провода туди йде і сюди ж повертається. Ну і щоб здихати з цієї розподільчої коробки, потрібно зробити чорнову е, проводку на санвузол, на коридор. Напевно, це все теж поверхнево зроблю поки що, тому що тут поки що такого грандіозного ремонту не плануємо. Поверхневий ремонт зробимо, ну, можливо, заштрублю все ж таки. Е, по потолку покидаю кабелі, тому що тут теж, напевно, натяжна стеля буде, тому немає сенсу, тільки опуски зробити на вимикачі в коридорі і в санвузлі, і на розетки, де потрібно. Ну а ремонт, ось бачите, зараз зашпакльовую чорновим перемичку двері. З однієї сторони і з іншої тут теж, бачите. І в принципі вже можна робити ось таку фактурну штукатурку. Відео, до речі, по цій штукатурці в мене є, тому хто перший раз на каналі, можете перейти, подивитися, якщо вам цікаво. А на цьому я буду прощатися з вами. До зустрічі в наступних відео.